Виконуємо номер 1596 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди три послідовних натуральних числа, якщо їх сума дорівнює 180. Знайдемо середнє із чисел. У нас три послідовних, тому 180 поділимо на 3. Середнє число. Тепер знайдемо перше число, воно буде на одиницю менше від середнього. 60 відняти 1 буде 59. Це перше число. А тепер знайдемо третє число, воно буде на одиницю більше від середнього. 60 додати 1 дорівнює 61. Третє число. Записуємо відповідь. 59, 60 і 61. Ми знайшли три послідовних натуральних числа, сума яких дорівнює 180. Номер 1596 виконано.